Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Тим часом Україна входить у новий етап дипломатичної боротьби. Мають зустрітися переговорні команди, щоб наблизити женевські напрацювання до реального плану миру. Президент Володимир Зеленський запевняє, делегація максимально підготовлена, а позиція України залишається твердою. Партнери теж активізувалися. США, Європа і НАТО демонструють нову хвилю дипломатичної енергії, хоча їхні заяви місцями суперечливі. Тим часом Німеччина, Британія та ЄС наполягають: жодних поступок під тиском Москви, жодного переписування кордонів. А поки Кремль торгує фантомними перемогами, світ обговорює, яким має бути справжній шлях до миру і хто готовий сказати це вголос.
Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви. І я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами.
Склад делегації змінено. Указом президента її очолить міністр оборони Рустем Умєров замість Андрія Єрмака. У Кремлі ставлять нові умови. Бойові дії припинять, коли українські війська відійдуть із займаних позицій.
Тогда это обязательно не уйдут, мы добьемся этого войска.
В іншому разі Путін обіцяє відвоювати території. Свої корективи пропонують Сполучені Штати. Американські чиновники наполягають: насамперед мирна угода, а питання гарантій безпеки винесено в окремий, але пріоритетний блок, пише Політіко. Водночас Держдеп спростовує трактування, ніби Вашингтон змінює підхід до гарантій для Києва.
Марко Рубіо, як і вся адміністрація Трампа, чітко наголошує: гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди.
У Європі також формують свою частину для обговорень. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, основою майбутніх домовленостей має бути лінія фронту, без жодного примусу України до територіальних поступок.
Європейці та американці мають велику відповідальність у цьому конфлікті. Всі ми, Україна, європейці та американці, хочемо, щоб війна в Україні нарешті закінчилася. Ми хочемо миру для України і безпеки для Європи.
Підтримує дипломатичні зусилля і НАТО. Генсек Марк Рютте відзначив новий виток у переговорах та похвалив ініціативи президента США.
Росія заплатила високу ціну за незначні здобутки, а Україна продовжує мужньо захищатися. Навколо мирного процесу спостерігається величезна відновлена енергія. І за це я хочу відзначити президента США Дональда Трампа.
Європарламент тим часом ухвалив резолюцію про те, що жодні тимчасові окуповані території України не мають бути юридично визнані російськими.
Мирна угода має пропонувати надійні гарантії безпеки Україні, які відповідають рівню статті 5 Вашингтонського договору та статті 42 договору про Європейський Союз, уникаючи повторення Будапештського меморандуму 1994 року, та підтверджувати, що Україна має свободу вибору своїх безпекових і політичних альянсів без будь-якого російського вето.
Така ж позиція і у Великої Британії. Тільки українці визначають своє майбутнє.
Ми вважаємо, що майбутнє України мають визначати самі українці. Щоб будь-яка угода забезпечила справедливий і тривалий мир, вона має захищати суверенітет і безпеку України, утверджувати принцип, що кордони не можна змінювати силою, і гарантувати надійні механізми безпеки, щоб запобігти майбутній російській агресії.
Угорщина зі свого боку пропонує Будапешт як місце для майбутніх зустрічей сторін. Прем'єр Віктор Орбан називає мирні ініціативи шансом на завершення війни.
Угорщина зацікавлена в мирі. Я сподіваюся, що нещодавно оприлюднені мирні ініціативи призведуть до миру. Наша зустріч дає мені можливість підтвердити, що Угорщина може стати майданчиком для перемовин.
Історія російських агресій доводить, Москва не зупиняється без жорстких умов. Тож поступатися має Росія, каже глава європейської дипломатії Кая Каллас.
За останні 100 років Росія напала на 19 країн, на деякі з них навіть 3-4 рази. Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Отже, у будь-якій мирній угоді ми маємо зосередитися на тому, як домогтися поступок від російської сторони.
Тож наступний тиждень покаже, чи просунуться сторони у переговорному процесі. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».
Тож захист національних інтересів та максимальне прискорення завершення війни – це головні питання, які має обговорити українська делегація у США, розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Бо наразі, каже, Росія втілює свій план із двох пунктів – убивати і нищити. Також очільник МЗС анонсував дипломатично насичений тиждень для президента.
Також у глави держави, президента Зеленського, наступний тиждень буде надзвичайно динамічним і інтенсивним з точки зору дипломатичного діалогу. Це будуть зустрічі з найближчими союзниками. З певних міркувань я не можу вам анонсувати географій, але ці контакти обов'язково відбудуться і будуть мати конкретні результати для нашої країни, для захисту нашого інтересу, для посилення наших оборонних спроможностей, передусім і захисту енергосистеми.
Акценти важливі в процесі перемовин. Про це Володимир Зеленський говорив із керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Очільник ГУР доповів щодо безпекової та політичної ситуації навколо України, а також щодо нинішніх перспектив, написав Зеленський у телеграмі.